Слава Україні! Ми задокументовуємо перший програмний документ нашої організації. Він називається «Право нації».
Нація – природня спільнота, живий духовний і біологічний організм, що має спільне походження, расовий тип, ментальність, мову, територію проживання, культуру, має безумовне право на життя, збереження своєї расової та духовної самобутності. Нація має безумовне і легальне право на спротив в разі спроб позбавити її самодостатності. Нація має право вести як оборонну, так і наступальну боротьбу з силами, які прагнуть її знищення або деформації. Нація має право на моноетнічність власної держави, а також на повну державну самостійність та ігнорування міжнародних норм, якщо ті загрожують існуванню або нормальному розвиткові нації. Нація, як замкнена генетична популяція, має право позбуватися на своїй етнічній території іншорасової домішки шляхом депортації її носіїв на історичну територію їх проживання. Нація має право покращувати власне здоров'я через впровадження расового, євгеністичного та екологічного законодавства. Нація має право відновлювати свій природній, духовний, культурний та мовний простір шляхом ренаціоналізації своїх окремих представників та соціальних і регіональних груп населення, що були денаціоналізовані внаслідок інородної окупації, входження до складу поліетнічних державних утворень або через вплив космополітичної культури. Нація має право на встановлення у власній моноетнічній державі соціально справедливого ладу на засадах національної солідарності та рівноправності участі всіх соціальних груп в державному управлінні. Нація має право позбутися паразитарних верств, які намагаються шляхом економічних та політичних маніпуляцій привласнити собі матеріальні цінності нації. Право нації є превалюючим над частковими правами окремих осіб, родинних та соціальних груп. Їх права реалізуються в рамках і не на шкоду права нації. Нація має право на вільну та всебічну участь у виробленні та прийнятті міжнаціональних норм та угод, які є чинними для нації лише у випадку їхньої корисності для нації.
Українська нація на протязі віків боролася саме проти таких паразитів і недородків, які закабаляли Україну, які винищували український народ.
Ми будемо йти до найдальших кордонів. Під цими прапорами підуть нові легіони. І ці легіони дойдуть до краю землі і виконають кінцевий заповіт Святослава і його воїв.
Не хватит духу, сынок.